Усім доброго дня. Приїхало нове авто з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді буде Renault Megane 2 9-го року випуску. Коробка механіка, двигун 1.6 бензиновий. Авто по кузову в рідному окрасі, весь без підкрасів. В чудовому технічному стані. Зараз зробимо швиденький огляд, покажу, які є мінуси невеличкі. Послухаємо, як працює двигун, і покажу салон. Отже, поїхали. Капот 129, нагадую, на французах 140, навіть до 150 може доходити, 146, 130, 127. Капот не фарбований. Передні крила пластикові, їх нема смислу перевіряти, але візуально я бачу, що вони не фарбовані. Дві дверка водійська 132, 131, 118, 116, 111. Дверка не фарбована. Задня, яка це у нас? Ліва дверка. 131 був показник. 140, 113, 134, 121, 102, 122, 147, 127, 137. Ліва сторона не фарбована. Перевіряємо дах. 125, 123, 130. Дах не фарбований. Так, перевіряємо пройоми. Забрали в мене люди з сценіка, сказали, що не дивлюсь пройоми, не показую. Поїхали. 72, 19, 64, 63, 86. Пройоми в рідному окрасі не фарбовані. Нагадую, пройом завжди показує менше. 73, 72. Чому показує менше? Бо на нього менше 13. Ну, фактори атмосферні, дорога, пісок, сонце, вони так не вигорають, їх менше фарбують. І 90. Пройоми теж не фарбовані. Кришка багажника пішли. 137, 132, 133, 136. Кришка багажника не фарбована.
А тут воно і видно всі точки. Ну, давайте я ще й зроблю так. 19. І тут 20. Тут все чітко. Маркіровочка, ремо. Кришка не відкручувалась, кришка рідна, не фарбована. Так, права сторона, поїхали. Правне заднє крило 124, 126, 121, 133, 121, 101, 92. Крило не фарбовано, поріг не фарбований. Задня права дверка 124, 127, 132, 111, 130. Не фарбована. І передня права двірка 121, дверка, вибачаюсь, 129, 122, 114. Що я там знімаю? 114. Отже, пройом. Права сторона не фарбована. Перевіряємо пройом 69 рідненький, 67 рідненький, 86 рідненький, 17 рідненький, не фарбований. І останній пройом. 63 не фарбований, 64 не фарбований, 17 не фарбований. Виключу поки печку. Так, ось, до речі, кому треба він-код, хто може хоче перевірити пробіг. Отже, авто не фарбоване, авто знаходиться усе в рідному окрасі. 2009 рік, вона і розмитнена і стане на облік 2009 роком. Зимова гума, лінзована оптика. Значить, по мінусам. Оцю штучку в мене свіснув хтось. Я її замовив. Вона коштує недорого, щось там до $5. Але справа в тому, що нема світла, не знаю, коли вона прийде, але буде. В колір замовив, в колір зразу. Так, поїхали, покажу салон. Ручки не витерти, дуже збережені, охайні. Так само ці. Карта так само все гарно. Шухлядки тут маємо. Сідушечка за аербегом. До речі, тут, здається, 10 аербегів, наскільки я пам'ятаю. Так. Тут у нас є вся документація. Нам будуть фото. Ну, давайте я быстренько зараз покажу, що є сервіска.
Ось вона у нас лежить. Все, тут вся інформація, коли машина куплена, 82 кВт, 16 клапана. І по сервісам, по сервісам, по сервісам. Останній сервіс був 20-й рік, 192. Зараз 223 пробігу. VIN-код є, VIN-код буде відкритий, хто захоче, може перевірити. Будь ласка. Так. Далі поїхали. Маємо такий зручний підлокотничок. Туди можна щось покласти. Ручничок, п'ятиступка. Дуже збережена. Дивіться, не потерта, всі кнопочки на місці. А ну, дивіться, новенький. Машині не палили, це дуже добре. Не люблю, коли в машині палять. Моніторчик показує. Так. Задня карта, шторка є. Демонструємо, що шторка є. Тут гарно, тут гарно. Отут є дюрочка маленька. Сідушечка задня. У відмінному стані. Багажне відділення. Поїхали. Так, кришечка багажника не подерта. Дуже-дуже чудово виглядає. Шторка є. Так. Маємо піну, маємо аптечку. Запаски не було, тут ж іде комплект з компресором. Шторку ставимо. До речі, пол нормальний, дивіться. Не подертий, не продавлений. Роблю швиденько, бо йде дощ, капає, щоб не намочило мені машину. Таке чудове авто. Так, шторка з цієї сторони. Що маємо? Працює? Працює. Шторка є. Ручечка не затерта. Не затерта. Тут карта в відмінному стані. Сідушечки на тверду п'ятірочку. Так само підлога, коврики. Автівочка збережена. Чудово виглядає. Так. Це водичка накапала, тут чистенько, це вже поки знімав, я фотки робив, покапало. Ручка. Так. Із недоліків, дивіться, кермо, на кермі був одетий цей чехол, і воно його трошки погризло. Ну, можна або перешити, хто хоче, або так само одіти чехол собі.
Так. Є. Зараз знімаємо, як працює двигун. Машина заведена. Став я глушити, грівся, бо так холодно. Ну, тихенько робить, рівненько. 1,6 звичайний атмосферний двигун. Болтики не кручені, болтики не кручені, не кручені, не кручені. Отже, отака чудова машинка. 2009 рік. Бензин, механіка, п'ятиступка, не фарбована, 223 оригінального пробігу. Приїхала з Німеччини, приїхала вона минулу середу, не пам'ятаю, яке це число було, здається, 16 чи ні? Я раз не пам'ятаю. Тиждень машина на Україні. Кому цікаво, телефонуйте, задавайте питання. На додаткові я надам відповідь. Два ключа в комплекті і вже зимова резина. Що, всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. До зустрічі!